Доброго часу. Давайте подивимося, чи буде просування до кінця літа от, на місто Запоріжжя. Так? Чи будуть там якісь дії проводитися з боку ворога? Чи будуть до кінця літа рухатися на Запоріжжя? Чи будуть рухатися? Ситуація достатньо напружена, агресивна, як наче така залежна, так? От, ситуація на напрямку, так, Запоріжжя. Плани, як наче вороги мають, ну, тобто вони планують, так. Чи будуть вони конкретно просуватися? Дивіться, думки про це є, розмови також, ситуація підвішена, активність у повітряному просторі. Будуть вестись якісь розмови, тут іще, це ще не вирішено до кінця, бо будуть ще розмови. І е, там є е, захист, так, є ресурси, які будуть ситуацію теж тримати. Емоційно, так, дійсно складно. А, так, дивіться, ну, рух по повітрю, пересування так. А, розмов багато, але дивіться, кордони, бачите, провокації під межами само Запоріжжя, десь дуже близько, вони можуть бути. Конкретно, щоб вони а, пройшли, ні, ось ілюзія йде. Я питаю, чи пройдуть? Ілюзія, якась створена ілюзія, і будуть знову ж таки якісь розмови вестися, якісь будуть а, перемовини вестися. До кінця літа, ну, зараз я не бачу. Давайте подивимося на іншій колоді, так, можливо, щось тут ще нам покажуть, так? І так, давайте подивимось, чи буде просуватися ворог. Дивіться, ситуація підвішена. По просуванню, тобто якогось руху до кінця літа ні, не буде. Тут якась інформація, інформація, яка летить, так, інформація, її багато, от, та інформація може е, якось розчаровувати, багато що буде брехні по інформації, тобто тут конкретно якась ілюзія. А, чи будуть іти а, і забирати? Ні, тут, бачите, от ілюзія, ілюзія. Тому що тут якісь немає, як наче, повного ресурсу для того, щоб піти а, саме до кінця літа. І ось відкриваю середину, знову мені а, карта зустрічі, розмов, перемовин, і як наче рішення до кінця ще не прийнято. Говорять багато, готують багато, хочуть і думають, але по факту поки що до кінця літа, ну, все буде ось так, як зараз.